Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа. Будь його захисником і помічником. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і слабкостей, укріпи їх тіла та очисти серця. Нехай ростуть у любові й Божій благодаті. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.